Що ти робиш?
Тебе гладу.
Гладу?
Що пішло?
Пройшло. Трошки по бабулі попало, да?
Да.
Ну, то ж випадково, нічого страшного. <laughs> А що в тебе в руцях? Що? Що то таке?
Зміяка.
Зміяка?
Да.
А чого ти на двір же це з бабою не хочеш іти, розкажи.
Так.
Ну чого?
Так.
Бо так. <laughs> Ой, яке воно мені страшне оце, хай Бог милує за ці іграшки. <laughs> Христуська, баловник, що ти снідав? Що ти сьогодні снідав? Розкажи.
Я не знаю.
А хто знає? Кашу їв? Кашу. Малашу. Кашку. Молочну.